Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні загинув герой з Волині Юрій Головій. Він був військовослужбовцем протитанкового взводу, механізованого батальйону, солдатом. Проживав у селищі Заболоття. Захисник загинув п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час обстрілу еф пі ві дроном противника, отримавши поранення несумісні з життям. сімнадцятого лютого на фронті передчасно згасла життєва свічка воїна з Волині Сергія Гальома. Він родом із села Раків Ліс, Камінь-Каширська громада. Як інформують на Фейсбук-сторінці «Раків Ліс», він був учасником АТО і пройшов Іловайський котел. Отримав поранення, але живим повернувся додому. З перших днів повномасштабної війни він став на захист своєї батьківщини у складі сотої бригади. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На стіні управління патрульної поліції Волині з'явився символ боротьби волинських патрульних – мурал із зображенням ер ес зе ве «Град», за допомогою якої поліцейські знищують ворога. Відео з малюнком з'явилося у телеграм-каналі патрульних Волині. Відомо, що мурал «Град» намалював художник з Рівного. Зображену техніку волинські патрульні здобули у ворога під час наступальної операції на Харківщині. Біля муралу написано дуже потужну фразу «Без боротьби свободу не здобудеш». А із цими словами важко не погодитись. Біля в'їзного знаку міста Нововолинськ у сторону Володимира трапилася летальна дорожньо-транспортна пригода. Трагедія сталася шістнадцятого лютого близько дев'ятнадцятої сорок. Відомо, що водій автомобіля марки «Хонда» при обгоні не помітив авто на зустрічній смузі. Про це пише інтернет-видання «Буг». Як повідомили виданню очевидці, щоб уникнути лобового зіткнення, водій звернув на обочину, але злетів з траси та врізався у дерево. Транспортний засіб зазнав значних механічних пошкоджень, а водій загинув. Згодом Буг повідомив, що в цій Д Т П загинув володимирський адвокат Сергій Лященко. Чоловік у перший день вторгнення Росії пішов воювати, але після важкого поранення повернувся до цивільного життя та адвокатської практики. Ратнівські поліцейські розшукують сорокарічного волинянина, підозрюваного у вчиненні криміналу. Про це повідомляє сектор комунікації поліції у Волинській області. Поліція розшукує громадянина Коску Олександра Федоровича тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, який проживає в селі Гута Ковельського району. Чоловік підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення та переховується від органів досудового розслідування та суду.
Примітка. Цей чоловік зловживає спиртним, схильний до бродяжництва і може перебувати на вокзалах або ж притонах. Громадяни, які володіють будь-якою інформацією про місце перебування розшукуваного, просять повідомити поліцію. На Волині за один день сталося аж три Д Т П. Так, у Луцьку на вулиці Ковельській близько дванадцятої ранку сімнадцятого лютого сталася аварія за участю автомобіля таксі «Уклон» марки «Шкода» та «Рено». Без постраждалих, на щастя. Відео з місця події опублікували у місцевих телеграм-каналах. Так, на кадрах видно, що у таксі розтрощена передня частина кузова. Відомо, що водій автомобіля «Рено», здійснюючи обгін авто марки «Шкода Октавія», зіткнувся з ним. Також в обласному центрі вранці сімнадцятого лютого сталася аварія на перехресті вулиць Кравчука, захисників України. Там зіткнулися дві автівки. Про це сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» повідомили читачі. Внаслідок аварії автівки отримали значні механічні пошкодження. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Також у селі Довжиця поблизу Маневич сімнадцятого лютого вантажівка злетіла у кювет. Її звідти діставали за допомогою спецтехніки. Про постраждалих в Д Т П не повідомлялося. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористи продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, із самого ранку сімнадцятого лютого російські нелюди почали атакувати Нікопольщину, що на Дніпропетровщині. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, у Марганецькій громаді ворожий Б П Л А влучив в авто. Постраждали двоє людей. сорокадев'ятирічна жінка та сорокавосьмирічний чоловік перебувають у важкому стані. Окупанти вночі сімнадцятого лютого завдали близько двадцяти ударів по Липцях Харківського району. Ворожий обстріл вівся із реактивних систем залпового вогню та артилерії. За інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, пошкоджені будівля сільської ради, бібліотека, склад будівельних матеріалів та вантажний автомобіль. Виключно цивільні об'єкти. Інформації щодо постраждалих, на щастя, немає. Однак армія Р Ф о тринадцятій тридцять сімнадцятого лютого обстріляла місто Куп'янськ Харківської області. Відомо про руйнування будинків та постраждалих. Про це повідомив глава обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Двох жінок із травмами шпиталізували до медичних закладів, а одному цивільному чоловікові надали допомогу на місці. Унаслідок атаки зруйнований двоповерховий будинок на два під'їзди та пошкоджені щонайменше п'ять приватних будинків. Під завалами можуть перебувати люди. Ліквідація наслідків ще триває. Синєгубов зауважив, що протягом дня окупанти завдали десять авіаударів по прикордонних населених пунктах області. Російська армія сімнадцятого лютого обстріляла і Херсон. Постраждали троє містян, серед них є загиблий. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін.
Як зауважив глава ем ве а Херсона Роман Мрочко, окупанти поцілили по центральній частині міста приблизно о дванадцятій годині. Травм несумісних із життям зазнав чоловік. За даними Мрочко, чоловікові було сорок дев'ять років. Легкі поранення зафіксували у сорокадев'ятирічної жінки. У неї вибухова травма та поранення ноги. Також до лікарні доставили чоловіка віком тридцяти шести років. Медики оцінили його стан як середньої тяжкості. Росіяни в день сімнадцятого лютого обстріляли околиці Запоріжжя. Є влучання по інфраструктурному об'єкту. Через це чимало містян залишилися без опалення. О дванадцятій одинадцять голова ОВА Іван Федоров сповістив про вибух у Запорізькому районі поблизу села Наталівка. Згодом стало відомо, що влучання сталося по одному з інфраструктурних об'єктів на околиці Запоріжжя. Через російський обстріл стався перебій у роботі тепломережі. Без опалення залишилося тридцять дев'ять багатоповерхових будинків, тобто чотири тисячі абонентів. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський повідомив про виведення українських підрозділів з Авдіївки. Про це він написав на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Вживаємо заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Авдіївку ми все одно повернемо, написав Сирський. За словами командувача ОСУВ «Таврія» Олександра Тарнавського, українські військові відповідно до отриманого розпорядження вийшли з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції. шістнадцятого лютого пізно ввечері на Тернопільщині в парку дві дівчинки знайшли валізу з трупом жінки всередині. Діти на моторошну знахідку натрапили увечері неподалік ставу. Про це повідомляє портал «Західнет». Речник поліції Тернопільщини Сергій Крета підтвердив інформацію журналістам. Він додав, що попередньо загиблій на вигляд приблизно шістдесят-сімдесят років. Через те, що вона була дуже сильно худа, комусь вдалося помістити її тіло у валізу. Слідчі зазначають, що сталося це в центрі Тернополя в парку Сопільче, поблизу ставка. На місце одразу викликали поліцейських та судово-медичних експертів. В поліції зауважили, що тіло не розчленоване. Причина смерті встановлюється, адже на перший погляд ознак насильницьких дій не видно. Попередньо правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею про вбивство. Поліцейські шукають причетних до цього злочину. Такі новини не можуть не тішити. У суботу, сімнадцятого лютого, українські оборонці знищили три літаки Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять армії Ер Еф. Про це повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Микола Олещук.
На східному напрямку підрозділами Повітряних сил Збройних сил України знищено одразу три ворожі літаки, два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та один винищувач Су тридцять п'ять, йдеться у повідомленні. Під час відведення Сил оборони України з Авдіївки певна кількість наших воїнів потрапила в полон до рашистів. Про це повідомив командувач ОСУВ «Таврія» Олександр Тарнавський. Вихід особового складу з Авдіївки відбувався відповідно до плану, розробленого з урахуванням різних сценаріїв та можливої зміни оперативної обстановки. Та все ж, на заключному етапі операції під тиском переважаючих сил противника деяка кількість українських військовослужбовців потрапила в полон, написав командувач. І до загальносвітових новин. Велика пожежа спалахнула в місті Іжевськ, Удмуртія Р Ф у ніч на сімнадцяте лютого. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», пожежа сталася на хімічному підприємстві «Іжсинтезхімпром» і Т Ц «Новий дім». Приміщення торгового центру ще минулого року віддали під виробництво дронів. Відомо, що вогонь охопив будівлю на площі три з половиною тисячі квадратних метрів. У нічний час працівників на виробництві не було, і постраждалих, на жаль, немає. На гасіння пожежі задіяли понад сто співробітників ем ен ес і тридцять три одиниці техніки. Що стало причиною пожежі, наразі невідомо. Проте минулої ночі Росію, за інформацією Міноборони Р Ф, атакували безпілотники, і тридцять три з них начебто було збито. Також про роботу славнозвісної російської Пе Ве О заявляли в Білгородській, Калузькій, Брянській областях. Фермери у Польщі продовжують блокувати рух на шести напрямках, а у черзі станом на ранок сімнадцятого лютого перебувають близько трьох тисяч триста вантажівок. Про це повідомив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко в ефірі телемарафону, пише «Українська правда». За даними Де Пе Ес У, найбільша черга на пункті пропуску Краківець. Там стоять тисяча шістсот вантажівок, а також на Ягодині – понад пів тисячі. Тим часом в Україні стоять також тисячі одиниць, які зареєстровані на виїзд з України. Але Демченко пояснив, що водії не зобов'язані стояти на кордоні через систему «Є черга». Вони можуть бути у комфортніших умовах, а адміністратори їх повідомлять про можливість перетнути кордон. У Будапешті десятки тисяч угорців вийшли на протест через реакцію влади на скандал із помилуванням педофіла. Мітингувальники зібралися на площі Героїв, після чого взяли облогу штаб-квартиру керівної партії «Фідес». Як повідомляє місцеве видання «Телек», люди виступили за, цитуємо, захист жертв, прозорість, людську порядність і чесний соціальний діалог із владою. Опозиційні партії висунули свою пропозицію. Прем'єр країни, любитель Путіна Віктор Орбан, має піти у відставку.
Мітингувальники назвали уряд Орбана, цитуємо, очільником держави монстра, де мафія милосердя відпускає на волю помічників педофілів. Мається на увазі скандал, через який президентка Угорщини пішла у відставку. По дорозі від площі Героїв до штаб-квартири партії Орбана людям перекрили шлях правоохоронці. Та після того, як мітингувальники згадали матір міністра внутрішніх справ країни у образливій формі, колону пустили далі. Відомо, що на площу Героїв вийшло понад п'ятдесят тисяч угорців. І на продовження теми. На Росії та в різних містах світу у п'ятницю шістнадцятого лютого розпочалися акції пам'яті так званого опозиціонера Олексія Навального, який помер в колонії того ж дня. Після публікації новини в багатьох містах Р Ф місцеві жителі почали приносити квіти до пам'ятників політв'язням та будинку, де колись жив Навальний. Згодом біля тих стихійних меморіалів почалася звична для Росії картина. Міліція почала всіх крутити та кидати в автозаки. А росіяни у притаманній їм манері рабів не пручалися, не відбивали у правоохоронців своїх співгромадян, знімали все на телефони та спокійно стояли. На ранок сімнадцятого лютого О В Д Інфо повідомило як мінімум про двісті затриманих на акціях у дванадцяти містах Р Ф. Найбільше затриманих у Санкт-Петербурзі – шістдесят дев'ять осіб. У Нижньому Новгороді – п'ятнадцять та у Москві – одинадцять. Декого залишили на ніч у міліції. Їм висувають звинувачення у статті про непокору міліції та про порушення правил публічного заходу. Відомо, що міліція Росії масово затримує не лише учасників акцій, а й журналістів, які їх висвітлюють.